Доброго дня, любі малятка! Сьогодні на занятті ми з вами познайомимось не з одним звуком, а з цілим звукосполученням. Що ж таке звукосполучення? Це одночасне, швидке промовляння одразу двох звуків. А щоб добре їх почути та вимовити, нам з вами необхідно, як завжди, добренько підготуватись.
Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, називається «Скажи, хто йде». Я говоритиму. Собака йде. Кіт йде. А ви щоразу піднімайте руку. Але уважно слухайте, що я кажу. Я можу сказати і неправильно. Наприклад, літак йде. Тоді руки піднімати не можна. Ну що, почали? Людина йде. Кіт йде. Метелик йде. Ведмідь йде. Їжак йде. Комар йде. Слон йде. Літак йде. Наступна вправа – смачне варення, для якої нам потрібно показати, як ми облизуємо губки після того, як поїли смачне варення. Вправа є у нас така, дуже легка і проста. Губки ми оближемо, мов варення злижемо. Це малята вужик та коник-стрибунець. Послухайте казку про них. Одного теплого літнього дня діти разом із мамою й татусем відпочивали на березі річки.
Сонечко припікало, пташки щебетали. Раптом хтось із дітей побачив на камені маленького вужика. Він із задоволенням грівся на сонечку. Тільки но підійшли ближче, як із-під куща на камінь вискочив коник-стрибунець. Вужик здивувався коникові, а коник вужику. Один одного вони привітали. Шч, шч, шч. Малята, кого зустріли діти на березі річки спочатку? Кого побачили згодом? Яким голосом привітали вужик і коник один одного? Голоси вужика та коника стрибунця складаються з двох звуків ш і ч. Пісеньки не виходить, ці звуки не можна проспівати. Звуки вужика та коника стрибунця можна почути і вимовити шч, шч, шч. Ось звукові хлопчики, які допоможуть запам'ятати ці звуки. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків, синій – суворий настрій. Відсутність дзвоника на шапочках вказує на те, що ці звуки глухі приголосні. Пропоную вам пограти зі звукосполученням «щ». Нам цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звукосполучення «щ» в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Кущ, каштан, щавель, ліжко, ящик, борщ, цвях, дощ, горщик, ключ, щука. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання.
А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звуків «щ» у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічаються звуки «щ». Перше місце в вагоні займає слово, де звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині. А третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, почали. Перше слово щавель. Звуки «щ» на початку слова. Вони у нас їдуть на першому місці. Друге слово горщик. Звуки «щ» всередині слова, тому вони їдуть на другому місці. І ще одне слово кущ. Звуки «щ» в кінці слова. Вони їдуть на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів. Ящик, дощ та щука. Успіхів вам! До побачення!